Привіт, друзі! Пройшов рік з того часу, як ми зібрались і обговорили з вами можливості покращити своє здоров'я. Було згенеровано багато ідей, як це зробити, і мені стало дуже цікаво, як же змінилось за цей рік здоров'я тих, хто приймав участь у тій зустрічі. Я не всіх запитував, але ті, з ким я спілкувався, розділились на три категорії. Здоров'я когось покращилось, у когось залишилось таким, як було, а в когось навіть погіршилось. В принципі, це прогнозовано, але <clears throat> в душі я хотів би, щоб результат був кращий. І, власне кажучи, я бачу е- потенціал, можливості, як зробити так, щоб е- результати наступного року були значно кращими. Мене дуже порадувало те, що е- ті, з ким я спілкувався, е- дуже зацікавлені в покращенні свого здоров'я. І ми одностайні в думці, що збиратися треба частіше, ніж один раз на рік, і спілкуватися треба частіше. І від цього буде кращий результат. Та перш ніж ми м- проведемо першу зустріч, я хотів би, щоб кожен із вас завів зошит чи блокнот, куди буде записувати певні думки. І перший запис, який я хотів би, щоб ви зробили, це яку мету ви перед собою ставите на цей рік. В даному випадку, перш за все, якраз мета в плані здоров'я. Тобто, чого ви хочете досягти за цей рік. Особисто я <clears throat> за рік, який пройшов, змінив своє здоров'я на краще, і мій результат мене дуже радує. І мій стан на зараз дуже радує, насправді. Я перепробував чимало методик, і я обов'язково з вами поділюся своїми напрацюваннями, бо, власне, не все так позитивно, що прям все легко і так далі. Десь були труднощі, от, і я сподіваюся, що мій досвід допоможе вам е- краще використати ті знання, які у вас будуть.
Я хотів би, щоб ви знали про мої плани на цей рік. І мені хотілося б, щоб, перш за все, кожен із вас досягнув максимуму в плані оздоровлення. Друге, мені дуже хочеться, щоб всі ми максимально навчились використовувати інформоенергосоматику. Що це означає взагалі? Максимально навчились використовувати інформоенергосоматику. Давайте я вам поясню на прикладі автомобіля. <clears throat> Люди часто порівнюють наш, наше життя із шляхом. Навіть кажуть, життєвий шлях. І так само, як і дорога, наш життєвий шлях не завжди буває таким рівненьким, як цей стіл. Бувають перепони. Коли виникає хвороба, то це, власне, перепона. От. І це можна порівняти із болотом, ожеледицею, снігом, підняттям вгору. І, власне, по життю ми дуже часто пересуваємось на автомобілі. І ми не так часто замислюємося, який привід у того автомобіля, тобто, які колеса крутить двигун. Передні, задні, чи всі чотири. Поки ми їздимо по рівній поверхні, нам, в принципі, це не так, не настільки важливо. Але коли ми попадаємо в несприятливі умови, то саме те, який привід у вашого автомобіля, може вирішувати, подолаєте ви цю перешкоду чи ні. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році компанія Audi продемонструвала специфічним чином переваги повного приводу. Тоді Audi сто із фірмовим приводом Quattro піднявся на вершину трампліна.
трампліна для лижників. Можете погуглити, ці відео є в інтернеті. Звісно, що жоден автомобіль з заднім чи переднім приводом, тобто моноприводний, навіть не мріє про такий результат. Я хочу, щоб ми з вами в оздоровленні досягли рівня, який можна було би порівняти із рівнем Audi сто на приводі Quattro. Секрет у тому, що всі чотири колеса крутяться в одному напрямку. І всі вони ведучі, постійно ведучі. Якби хоч одне колесо було заблоковане, чи навіть підторможувало, чи підгальмовувало, а ще, не дай Бог, крутилось у зворотньому напрямку, результат був би неможливий. І зверніть увагу, коли ми хворіємо, більшість людей сподівається на можливості медицини. Вони вважають, що вони прийшли в поліклініку чи в лікарню, і, власне, їх мають вилікувати. На що сподіваються? Пігулки, якщо не допомагають внутрім'язові ін'єкції, якщо вони не допомагають внутрішньовенні, якщо не допомагають внутрішньовенні крапельниці, якщо і крапельниці не допомагають, то тоді, скоріш за все, що оперативне лікування. Але всі ці методи діють на фізичному плані, на рівні тіла. Тобто більшість людей в оздоровленні навіть не монопривід використовує, крутить за одне колесо, тіло і все. Перший раз, коли ми зустрічалися, ми говорили з вами про те, що є інформація, яка впливає на енергію, і енергія впливає на тіло.
Є духовність, ще вищий рівень. Ми говорили з вами про м- пацієнта, онкопацієнта, який вважався невиліковним і якого консиліум вирішив відпустити додому для того, щоб він спокійно помер. Пацієнт вилікувався за два місяці. Він зміг включити повний привід в оздоровленні. Пізніше лікарі Саймонтона, які його спостерігали, які його вели, написали, що їм дуже пощастило з цим пацієнтом, тому що інші, ну, не мали такого великого успіху, як цей перший пацієнт. Я впевнений, що інші не досягли через те, що вони не змогли досягти такої гармонії, такого потужного руху на кожному із цих рівнів. Щоб ви краще зрозуміли, Мірзакарім Норбеков дуже активно використовує підсвідомість для зцілення людей. І ось він розказує, що коли він вже був фахівцем і навіть лікував інших людей, він не міг вирішити свою проблему. Проблема була імпотенція. Довго він старався, поки не наважився підійти до свого вчителя і сказати, що така справа, я не можу вирішити свою проблему. Вчитель сказав йому, що у тебе проблеми на енергетичному рівні. Ти інформаційно картину прокручуєш, візуалізуєш, але ти не включаєш відчуття. В результаті інформація блокується, тіло не сприймає. Коли він це зрозумів, в нього все вийшло. Наша задача з вами зрозуміти, спробувати, отримати класний результат І поділитися цим результатом з іншими людьми для того, щоб вони змогли теж рухатись вперед і покращити свій стан. Приблизно в тому ж, приблизно десь в тих самих роках, як Audi продемонструвала свою е, здатність долати перешкоди, точніше, здатність долати перешкоди своєї машини Audi сто. Е, автомобіль збив лікаря, який отримав, отримав потужну травму хребта. І цьому лікарю запропонували оперативне лікування для того, щоб він хоча б міг пересуватися. От. Йому пропонували поставити імплант. Лікар вирішив по-іншому. Він вирішив, що він зцілиться силою думки. І через дев'ять місяців він почав ходити. Цього лікаря звали Джо Диспенза. Він виявився продуктивним письменником і написав чимало книг, які для нас сьогодні можуть бути навчальним посібником того, як можна включити кватро в оздоровленні, як досягти найкращих результатів, використовуючи що завгодно, традиційну медицину, нетрадиційну медицину, просто силу думки і так далі. В різних випадках по-різному, але я впевнений, що в важких випадках треба задіювати все. Що ж, е- я сподіваюся, що наступний рік буде значно продуктивнішим. Ми досягнемо значно кращих результатів. Приблизний план наших дій ви зрозуміли. До, до речі, Джо Диспенза з чого взагалі почав? Почав з того, що він почав спілкуватися з людьми, які досягли успіхів у зціленні. Я сподіваюся, що наші з вами зустрічі переростуть в зустрічі з людьми, які досягли успіхів у зціленні.
Зв'язуйтесь зі мною. Якщо у вас є можливість, приєднуйтесь до е, очних зустрічей. Якщо нема можливості, передивляйтесь відео. Звісно, що ставте лайки, підписуйтесь на канал, розповсюджуйте інформацію, розповсюджуйте відео і допомагайте іншим людям зцілитися і, перш за все, допомагайте собі. Всім нам успіхів, до зустрічі!